Всім привіт! Вітаю на каналі Магія рослин. Контейнерна посадка. Для чого вона потрібна? Як її зробити і які рослини ми можемо висаджувати? Ось про це піде мова. Це приклад контейнерної посадки. Такий це має вигляд на ділянці, яка замульчована агроволокном чи агротканиною. Тут чорний мульчуючий матеріал, а зверху нього шар кам'яної крихти. Це кам'яний декор. Давайте розглянемо декілька ситуацій, де допоможе контейнерна посадка. Перший варіант. Маєте декоративну ділянку, як у мене, з кам'яною крихтою, зростають вічнозелені рослини, самшит, хвойні, але вам з часом не вистачає яскравих барв. Вирішуєте повисаджувати тюльпани, нарциси, можливо, літні квіти. Але як це зробити? Це рішення – контейнерна посадка. Можна висадити спочатку цибулинні квіти, вони відквітли, ви контейнер забрали і на його місце висадили вже петунью, сурфінію, катарантус, остеоспермум, тобто квіти, які будуть вас радувати впродовж літа. Друга ситуація. Ви маєте гортензію макрофілу, великолистяну гортензію. Але її потрібно вкривати на зиму для того, щоб максимально зберегти квіткові бруньки. Ми робимо висадку в контейнер, прикрашаємо клумбу, а на зиму витягуємо контейнер, відносимо в прохолодне, темне місце і там гортензія зимує. А навесні знову вставляємо контейнер на квітник чи клумбу. Таким чином, під землею горщик не так багато потребує вологи, все ж таки вона більше буде тут утримуватись. І ви не маєте проблем з зимівлею. У вас все чудово. Наступний варіант. Ви також маєте рослини, які з низькою зимостійкістю. Або ви навіть не знаєте, перезимує чи не перезимує рослина. І зараз у нас дуже нестабільні зими, може бути тепло-тепло, а потім якийсь один день міцний мороз, все померзло і не знаємо, що робити далі. І також я пропоную вам зробити посадку таких рослин з низькою зимостійкістю в контейнер. Коли ви бачите, що по прогнозу йдуть потужні морози, ви своєчасно забрали рослину з клумби, віднесли в прохолодне місце, потім вже знов прикрасили клумбу. А як саме зробити таку посадку, я зараз продемонструю на прикладі рододендрона. І тут я вирішую декілька задач. По-перше, В нас на ділянці глина. Рододендрон успішно буде зростати на слабокислому ґрунті. Тобто мені потрібно змінювати ґрунт. Але щоб це не робити повністю на всій ділянці, на всій клумбі, мені достатньо змінити ґрунт в контейнері. Рододендрон не має такої потужної кореневої системи, тому можна його висаджувати в контейнер тільки більшого діаметру. Друга задача – тут зростають вже дорослі кущі, наприклад, ліщина. Її коріння буде заважати новим посадкам. Вона буде пригничувати рослини, тому що її коріння вже порозповзалося і вона буде забирати на себе всі поживні речовини і воду. Також горщик буде захистом. І третій момент – рододендрон, азалії, гортензії, всі ці рослини не полюбляють ущільнення ґрунту в пристовбурному колі. А тут декор кам'яна крихта. Тому мульчую під рослиною органікою. У мене комбінований вид мульчі – і кам'яна крихта, і органіка. Тобто рослина буде себе набагато краще почувати, незважаючи на те, що вся ділянка має ось такий кам'яний декор. Кому цікаво, як це зробити, залишайтеся зі мною, не забувайте про вподобайку і підписку на канал. Мені буде дуже приємно. Висаджувати рододендрон я буду в горщику, але не в цьому, що продавався, а беру в 2 рази більше за об'ємом. Обов'язкова умова – це наявність дренажних отворів. Краще, щоб це був пластик. Я вже заздалегідь підготувала посадкову яму. Прибрала камінці, зробила розріз в матеріалі ножицями і поприбирала коріння. Тут зростає ліщина вже 13 років, поплетала, позаплетала. Тут все місце це було вільне, тому було їй куди зростати. Корінці поприбирала, і завдяки тому, що це пластиковий горщик, ці коріння ліщини не будуть заважати зростати рододендрону, тому що перешкодою буде цей горщик. Зробила посадкову яму по розміру горщика. Якщо ви викопали трохи більше, то краще додати пухкий дренований ґрунт, можна пісок, для того, щоб дуже щільно цей контейнер був в посадковій ямі. Тепер я роблю посадку в цей горщик. На дно горщика хвойний опад. Тільки почистила свої сосни, якраз і моїм рослинам добре, що вони вичищені.
І буде гарно для рододендрона. Якраз хвоя закриває оці дренажні отвори. Ґрунт. Я використовую готову ґрунтосуміш для рододендронів. Ми звертаємо увагу на її кислотність. Вона обов'язково вказана. Повинна бути в межах 3,5-4,5. Якщо немає можливості придбати готовий субстрат, ви можете змішати вашу садову землю з верховим торфом. Він також має кислотність в межах 3-4 одиниці. Також можна застосовувати колоїдну сірку. Приблизно на 20 літрів об'єм ґрунтосуміші додавайте 60-80 грамів колоїдної сірки. Вона з часом подіє не одразу, вона з часом підкислює ґрунт. Можна додати ще біогумус, компост. Ці речовини зроблять ґрунтосуміш і пухкою, і поживною, і все ж таки компост, він трохи підкислює ґрунт. Я використовую цю ґрунтосуміш, але потрібно її дуже добре зволожити. Покажу, як я це роблю. Вода також впливає на кислотність, тому що сама вода має певний рівень pH. Наприклад, в нас вода pH 7 одиниць. Якщо ми кажемо, що висаджуємо рододендрон, чи азалії, чи гортензії великолисті, і там повинен бути слабокислий чи кислий ґрунт, то і водою ми повинні поливати, яка також має кислотність в таких межах 4-5 одиниць. А якщо вода 7, як це нам зробити? Багато хто додає лимонну кислоту, і так, це можна робити, але скільки ви її додаєте? Хтось каже одну столову ложку, хтось 5 грамів. Чому так? Тому що в нас оцей рівень кислотності води у всіх різний. І в нас саме на Миколаївщині він нестабільний. В нас пошкоджений був водогін, в нас постійно змінюється якість води, то вона солена, то вона така, то вона з ржою, то ще якась. І мені дуже складно орієнтуватися, як мені знати, скільки додати цієї лимонної кислоти. Я не можу сама на око це визначити. Для цього є препарати, які, як лакмусовий паперець, показують нам, скільки потрібно додати цього препарату, щоб у вас була певної кислотності вода. У мене є такий препарат. Найверхня межа – жовтий колір, це вода з кислотністю 7 одиниць. Потім помаранчевий колір – це вже Кислотність 6 одиниць і найнижчий рівень, такий червоний колір, це кислотність буде 5 одиниць. Ось я і буду додавати, поки я не побачу, що моя вода червоного забарвлення. Сама рідина малинового кольору. Додаю і перемішую. І будете бачити, як змінюється забарвлення. Чому жовта? Тому що у нас кислотність води 7, а може вже і 7,5. Хто ж його знає, яку нам сьогодні воду дали. Тому мені краще орієнтуватися по цьому препарату. Вода не жовтіє. Я вважаю, що цього буде достатньо. Тепер ще одна фішка. Ми цю воду виливаємо в ґрунтосуміш і замішуємо як тісто. Чому? Тому що будь-який торф чи ґрунтосуміш, вони, напевно, кожен помічав, дуже погано спочатку поглинають воду. І потрібно, щоб цей ґрунт вбрав в себе весь цей водний розчин. Ретельно перемішуємо, підливаємо воду, якщо це потрібно. Якщо б ми це робили в посадковій ямі, так ретельно б все це не вийшло. І рослину, коли ми одразу б висадили і просто пролили по сухому торфу чи ґрунтосуміші, так би все це не вийшло теж, ґрунт би так не зволожився. Тому краще всього, особливо для тих рослин, які вологолюбні, які дуже складно зростають на півдні в умовах посухи, краще ось так ґрунт замішувати як тісто. І зараз цю ґрунтосуміш я додаю в мій горщик, де був дренаж. Ще хочу додати добрива, це амофос, у складі азот, фосфор, і саме ці елементи потрібні навесні, тому що рослина квітує навесні, а за це відповідає фосфор, а азот потрібен кожній рослині для старту також навесні.
Ще можна додати гідрогель, особливо в наших південних регіонах. Я зазвичай додавала гідрогель, коли висаджувала однорічники в кашпо, наприклад, петунію та інші. Для посадки багаторічників чи рододендронів я його ще не використовувала. Додаю ось так, не замочую його саме в той шар, де будуть коріння. Скільки потрібно додати, дивіться по інструкції, тому що гідрогель, він теж буває різним. Ось такий я маю саджанець. Дивіться, гарний кущик, гармонійно розвинений. Але я передивляюся кореневу систему. Розправлю корінці, не дуже їх буду травмувати. Для того, щоб вони не зростали, як мочалка, купкою, а щоб вони йшли в різні боки, щоб вони хоча б заповнили об'єм нового контейнера. Я розміщую саджанець в горшику, притискаю його ось так, і потрібно, щоб коренева шийка була не вище, ніж контейнер, тому я перевіряю. Вам видно і мені видно, що все нормально. Тепер всі ці порожні місця я заповнюю ґрунтосумішю. Я поставлю на газон, щоб не було бруду на плитці. Тут якраз у мене друзі займаються, то вам буде, напевно, цікаво теж за ними спостерігати. Ви бачите, що досить вологий буде цей ґрунт, ця ґрунтосуміш, тому не потрібно буде поливати, тиждень, це точно, якщо буде температура, як у нас зараз в обід, плюс 29, плюс 25. Якщо ваші рослини будуть зростати в контейнері впродовж року, 2 років, і ви не будете їх чіпати, то ось така посадка, я думаю, що влаштує кожного садівника. Але якщо потрібно рослини виймати, контейнер потрібно турбувати, то Буде висипатися крихта, і потрібно цей край зафіксувати. Тому я пропоную в таких випадках, коли ви постійно будете доставати контейнер, ну хоча б один раз, два рази на сезон, наприклад, на зиму, то використовуйте бордюрну стрічку. Підійде бордюрна стрічка, яку не потрібно закопувати. Ми її будемо фіксувати кілочками. Відрізаємо стрічку. Бордюр готовий, тримає мульчуючий матеріал, не дає розповзатися крихті. І я його створила з двох частин, тому що це залишки бордюра. Ось, ось. Але здалеку цього навіть не помітно. Вставляю контейнер, не травмую кореневу систему. Все дуже зручно і легко. А як бути взимку, коли ми рослини дістали з посадкової ями, не залишати ж от такий отвір, тим паче у кого маленькі діти? Я пропоную використовувати плаский камінь, закривати цей отвір. Багато хто спитає, для чого взагалі цю посадку робити саме в ґрунт, якщо можна вирощувати так само в контейнер, але ось він стоїть, і можна його перенести, можна сховати на зиму. Дійсно, у нас є вибір, або такий варіант, або такий. Якщо ви ще купите чи зробите з штучного ротангу кашпо, чи будете використовувати якийсь керамічний гарний горщик, то це чудовий варіант. Але можна і ось такий, як я вам продемонструвала. Таким чином мені більше подобається, тому що все ж таки в нас спекотне літо. І коли рослина в контейнері в ґрунті, я не так бігаю, поливаю. Все ж таки догляд більш простіший за такими рослинами. А у вас так є вибір. Або такий варіант, або такий. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на каналі Магія рослин.